Всім привіт! Stalker два є дуже цікавою грою. Вона навантажує так сучасні процесори, що ще дуже мало ігор так уміють. І сьогодні ми перевіримо, а який же потрібно процесор для даної гри. Чи вистачить нам чотири ядра і вісім потоків, чи потрібно щось сильно краще. З основних цікавих речей, чи вистачить даній грі два ядра і чотири потоки, а якщо ні, то скільки ядер нам для цього потрібно і на якій тактовій частоті. А спонсором даного випуску є наш телеграм-канал, де ви можете знайти новини техніки, новини життя каналу. А якщо у вас є якісь додаткові запитання, там є чатик, де ви можете поспілкуватися на тему П К. Посилання на нього буде в описі під відео. А ми переходимо до нашого тестового стенду. Що нам взагалі потрібно для того, щоб зрозуміти, який нам процесор потрібно? Багато процесорів було би ідеально, але є більш простіший спосіб. Можна взяти Z-материнку, де є можливість увімкнути ядра, вимкнути ядра, зменшити тактову частоту і збільшити тактову частоту. Тому приступимо до конфігурації нашого тестового стенду. Для початку у нас буде материнська плата Asus TUF Gaming Z сімсот дев'яносто B T F. B T F означає, що дана материнська плата йде з всіма підключеннями проводів ззаді. Процесор у нас буде Core i сім тринадцять сімсот K, щоб ми могли розганяти його і зменшити відповідно тактову частоту. Оперативна пам'ять у нас буде хороша, класна, щоб в неї також не було упору. Це є Kingston Fury Renegade на тактовій частоті шість тисяч чотириста мегатранзакцій на секунду, дві планочки по сорок вісім гігабайт, цього об'єму буде більше як достатньо, і таймінги тридцять два, тридцять вісім, тридцять вісім. Ну і звісно, відеокарта у нас буде R T X сорок сімдесят Ti Super, також у виконанні B T F, щоб можна було, ну, знаєте, наповну перевірити наші процесори. Будемо перевіряти все у Full H D, щоб не було жодних, знаєте, як таких питань до відеокарти. Поки відеокарта буде завантажена не наповну, поки ми будемо перевіряти саме наш процесор. Для того, щоб це зробити, ми поставимо всі налаштування на епічні, щоб процесор працював наповну, тільки текстурки зменшимо на середні, щоб відеокарті було попростіше, адже по-розумному було б взяти R T X сорок дев'яносто, але для Full H D і сорок сімдесят Ti буде в принципі достатньо. Тому давайте приступати до тестів і дивитися, що ж у нас вийде. Тільки пару слів про те, як у нас буде проходити тестування. Для початку ми вимкнемо всі Е-ядра на процесорі, щоб не було жодних додаткових ядер, і будемо перевіряти тільки P-ядра, тобто основні ядра. Вимкнемо для початку шість P-ядер і вісім Е-ядер, залишимо, тобто два ядра і відповідно чотири потоки. І зменшимо тактову частоту тринадцять сімсот K до чотири цілих п'ять десятих гігагерца, тобто додатково середньостатистичного процесора типу п'ять шістсот Ryzen чи дванадцять чотириста F. І подивимось, як воно буде працювати. Потім ми додамо два ядра, чотири потоки, тобто чотири ядра і вісім потоків, потім ще два ядра, і будемо ще розганяти процесор і подивимось, коли ж то приріст перестане, ну, до нас прибувати і які будуть показники. Тому для початку два ядра і чотири потоки. Тестування розпочнемо з двох ядер і чотирьох потоків. Як ми бачимо, тут процесор завантажений практично на повну, ну по факту він завантажений на повну, його споживання в районі сорока двох ват, а наша відеокарта тут простоїть тільки вісімдесят сім дев'яносто ват з її заявлених двохсот вісімдесяти, як сорок сімдесят Ti Super.
І F P S у нас тут в районі сорока. Ну це дуже сильний тут упор йде в процесор, тому нам тут двох ядер об'єктивно замало. Тому потрібно додати ще два ядра і чотири потоки і подивитися, що у нас з цього вийде. Ну, в принципі, два ядра і чотири потоки — це така специфічна штука. На тактовій частоті чотири п'ять гігагерц знайти такий процесор, ну, мені здається, нереально. Якщо ви знаєте такий процесор, напишіть про це у коментарях. Адже ті самі Core i три, які були два ядра чотири потоки, ну такої тактової частоти не мали. Тому даний процесор не дуже подібний до життя, але в принципі результати можна зрозуміти. Але що ж буде, якщо ми візьмемо чотири ядра і вісім потоків на тактовій частоті чотири п'ять гігагерц? Такі вже процесори можливо знайти. Ну, якщо ні, то, наприклад, той самий i сім сім сімсот K можна було легко розігнати до такої частоти і подивитись, що би у нас вийшло. Тому зараз ми додаємо два ядра, чотири потоки, тобто у нас буде, ну, чотири ядра і вісім потоків на тактовій частоті чотири п'ять гігагерц і перевіримо, що ж у нас з цього відповідно вийде. І як тільки процесор у нас стає чотирьохядерний і восьмипоточний, відразу F P S виростає практично вдвічі. Відеокарта тоді теж вже гарно, нормально, так менше, більше завантажується. Споживання процесора шістдесят чотири сімдесят ват, а споживання відеокарти сто тридцять п'ять ват. Ну, F P S вже практично вісімдесят, але все одно нам процесора поки не вистачає. Тому тут потрібно додати ще два ядра і подивитися, які тоді вже будуть показники. І після того, як наш процесор став шестиядерний і дванадцятипотоковий, споживання наше практично не виросло, адже навантаження просто роздалося по всім ядрам. І тепер наш F P S, ну, злегка став більше, так вісімдесят п'ять дев'яносто F P S, що є в принципі нормально на такій тактовій частоті. От чотири п'ять гігагерц це і приблизно така середня статистична частота звичайного процесора, як того самого Ryzen п'ять шістсот чи i п'ять дванадцять чотириста, тринадцять чотириста, щось близько цього. Але що буде, якщо ми піднімемо йому тактову частоту? Ось це справді цікаво. шість ядер, дванадцять потоків і тактова частота на один гігагерц більше. Тепер у нас тактова частота стає п'ять і п'ять гігагерц. Відразу споживання значно виростає, відеокарта завантажена вже більше як на вісімдесят відсотків, і показники F P S у нас більше сотні. Оце вже справді приємно. Звісно, коли ми ходимо, рухаємось по карті, там показники падають, це окей. Але коли ми порівнюємо рівно F P S в одній тій самій локації і дивимося в одну і ту саму точку, у нас F P S сильно виростає. Та й взагалі середньостатистичний F P S у нас також сильно підростає. Тому шість ядер, дванадцять потоків на хорошій тактовій частоті — це є дуже добре для даної гри. Якщо у вас буде щось сильно більше, ну то від того аж такого приросту не буде. Ну, як ми бачимо, тактова частота вирішує прям дуже гарно. Але що буде, якщо у нас буде тактова частота менша, але ядер і потоків більше? Наприклад, такий старіший восьмиядерний процесор. Це є доволі цікава річ, адже так можна буде перевірити, чи буде нормально гра працювати на старіших процесорах, ну типу того самого Ryzen три сімсот ікс, в якого хороша нормальна тактова частота, не вау велика, типу там більше п'ять гігагерц, Але, наприклад, в нього є вісім ядер, шістнадцять потоків, ну, звісно, там старіша архітектура і показники будуть злегка менші, але приблизно результат можна буде зрозуміти. Тому зменшуємо частоту до чотири цілих п'ять десятих гігагерца, вісім ядер, шістнадцять потоків. Чи буде від тих двох ядер і чотирьох потоків ще якийсь приріст? Оце справді цікаво подивитися. І що ж в нас виходить? вісім ядер, але на тактовій частоті чотири цілих п'ять десятих гігагерца. Тобто представимо, що у нас такий старіший, хороший восьмиядерний процесор, якийсь там, наприклад, Ryzen три сімсот чи щось тому подібне. Ну, звісно, це є Core i сім новіший, і в нього все буде поцікавіше, якщо самого три сімсот, наприклад, на тій самій тактовій частоті, адже все одно новіша архітектура. Але все одно можна приблизно зрозуміти різницю, що краще шість ядер на більшій тактовій частоті, ніж, ну, старіших вісім ядер, шістнадцять потоків. Як бачимо, еф пі ес у нас від цього тільки впав. Спож-, ну, споживання процесора значно теж впало, адже, ну, він просто не може розкрутити цю гру на повну. Відеокарта працює плюс-мінус так, як і було, але еф пі ес у нас злегка впав. Тому для даної гри та й в загальному шість хороших ядер на високій тактовій частоті буде поприємніше і з більшим показником кадрів на секунду, ніж вісім ядер з меншою тактовою частотою. Але що буде, якщо ми приведемо даний процесор в його стоковий вид до турбобусту по всім ядрам до п'ять і три гігагерца, але без Е-ядер? Давайте перевіряти. І що ми бачимо? Показники підросли в порівнянні до шести ядер і п'ять і п'ять гігагерца при восьми ядрах і п'ять і три гігагерца на два-три кадри на секунду в середньому. Тобто приросту як такого немає. Відеокарта все одно ще не завантажена на повну, тому у нас тут все опирається саме у процесор і оперативну пам'ять. І можна зробити висновок, що шість ядер хороших, класних, розігнаних, ну або таких хороших просто стокових шість ядер, в принципі, буде достатньо для даної гри. А коли ви будете грати у Quad H D або Ultra H D з такими відеокартами, ну для чого вони в принципі і придумані, то як такої аж різниці не буде. Але якщо порівняти просто процесори, то шість хороших ядер буде в принципі достатньо. Але у нас Core i сім тринадцять сімсот K, у якого є ще вісім додаткових ядер. Чи буде якийсь приріст, якщо ми їх увімкнемо? Ну і в принципі, як і очікувалось, приросту як такого нема, іноді навіть гірше. Ці вісім ядер додаткових навіть можуть іноді пошкодити грі, краще вони точно не зроблять. Але в принципі показники ті самі, тактова частота у нас тут п'ять і три, вісім ядер, плюс вісім додаткових ядер, тобто шістнадцять ядер і двадцять чотири потока. Ну, бачимо, які показники. Тобто після шести продуктивних ядер, таких на ча-, тактовій частоті п'ять і п'ять гігагерца, у нас приросту як такого нема. Ну, звісно, коли у нас було вісім ядер, шістнадцять потоків на тактовій частоті чотири п'ять, було тільки гірше. Але коли хороша тактова частота, то після шести ядер як такого вау-бусту нема на новітніх класних процесорах. Тому висновки робити вам, але я би рекомендував точно дивитися в сторону хороших шестиядерників. Ну, звісно, круті нові восьмиядерники точно гірші не будуть. Ось такі результати у нас вийшли. А які можна зробити висновки? В принципі, для комфортної гри повністю вистачає шість ядер і дванадцять потоків на хорошій тактовій частоті.
Е, наприклад, той самий чотирнадцять шістсот K для крутої відеокарти буде достатньо, особливо коли ви будете грати у Quad H D. Ще з цікавих нюансів, додаткові вісім Е ядер іноді робили навіть гірше, тому якщо ви тільки граєте на вашому процесорі, їх можна навіть вимикати. Якщо ви ще на нім працюєте, хай собі там будуть, там тих пару відсотків вам не зашкодять, що вони там можуть знизитись. Але приблизно показники будуть що з ними, що без них одинакові. Але це все тільки у Full H D. Якщо ви візьмете ту саму сорок сімдесят Ti Super, візьмете, ввімкнете на ній чотири К, то навіть той самий Ryzen дев'ять вісімсот X три D вам як і такого сильного бусту не дасть до того самого, наприклад, Ryzen сім шістсот ікс. Адже тут все буде опиратися саме у відеокарту. Звісно, у деяких іграх буде різниця, коли, наприклад, ви граєте ту саму кеску, там той самий дев'ять вісімсот X три D дуже вам дасть великий буст, але у іграх, де все опирається в відеокарту, який би у вас там процесор не був, звісно, від якогось хорошого рівня, наприклад, від того самого чотирнадцять шістсот K, то вже вау-ефекту не чекайте. Ну, це стосується таких трипл ей проєктів, як той самий, ну, Stalker два, чи, наприклад, той самий Cyberpunk, Alan Wake, де відеокарта задіюється наповну. Хоча у Stalker поки відеокарта специфічно навантажується, але я думаю, це з патчами поправлять. А на сьогодні у нас на цім все. Не забувайте підписуватись на наш канал, на наш телеграм-канал, посилання на нього нагадую в описі під відео, і ставте вподобайку даного відео. На всім у нас на сьогодні все. На все вам добре. Щасливо!